З Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав Фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого, та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер. І віднесли його ангели на лоно Авраама, Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він терплячи муки, звів свої очі й побачив здалека Авраама та лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: Батьку Аврааме, змило серце наді мною і пошли лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик. Бо мучуся в цьому полум'ї. Авраам промовив Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як лазар, лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли. І щоби звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батьку, пошли його додому, мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Моїсея та пророків, хай їх слухають. А той мовив: Ні, батько Аврааме. Коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять.